Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Розгляньте малюнки на слайді. Що на них зображено? Доберіть до цих предметів слова ознаки, які їм підходять. Наприклад, зелений, дитячий, впертий. Підберіть свої слова. Яким звуком розпочинаються всі ці слова? Вірно, звуком О. А якою буквою позначається звук О? На письмі звук О позначаємо буквою О. Дітки, до нас завітала гостя, лисичка Лиска. Вона прийшла із проханням допомогти їй. Лисичка зовсім не знає букву И. Давайте допоможемо їй, навчимо лиску. Звук И на письмі позначається буквою И. Розгляньте друковану букву і послухайте віршик. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. А зараз ми з вами попрацюємо із чистомовкою. Я буду читати по одному рядочку, а ви повторюйте. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок солодко спить. Ни, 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 аж до самої весни. А тепер послухайте її повністю. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок солодко спить. Ни, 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 аж до самої весни. Відмотайте назад, прослухайте ще раз і спробуйте її вивчити.
Послухайте скоромовку. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. А тепер повторюємо за мною. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. Послухайте її ще раз. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. Хто запам'ятав скоромовку? Хто може її відтворити? Дітки, а про кого ця скоромовка? Назвіть звук, який повторюється. Що ж це за звук? Дітки, хто зображений на слайді? Вірно, лисичка. Зробіть звукоскладовий аналіз слова лисичка. Тобто поділіть це слово на склади і зробіть звуковий аналіз. Скільки складів у слові лисичка? Який склад наголошений? Перевірте себе. А тепер давайте зробимо звукову модель слова лисичка. Молодці! Перевірте себе і перенесіть обидві схеми у зошити. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Допитлива лиска приготувала для вас, дітки, завдання. Вона хоче перевірити, чи добре ви вже знаєте букву «И» і звук «И». Тому давайте разом із лискою пограємо в гру «Що зайве?». Лисички, заєць, листок. Що ж тут зайве? Вірно, зайве слово «заєць», тому що у назві цього предмета немає звука «и». Єнот, шишка, нитки. Що зайве на цьому слайді? Зайвий малюнок – єнот. А хто може пояснити, чому? Вишня, лимон, кавун. Що зайве на цьому слайді?
Зайве слово кавун. Поясніть, чому? А ось і останнє завдання від нашої гості. Лисичка хоче перевірити, чи всі ви такі ж кмітливі, як вона. Я зачитаю вам віршик, а ви, коли почуєте слово, в якому є звук «и», плескайте в долоньки. Приготувались? Починаємо. У вишнях кричить синиця. И нікуди не годиться. Словнику нам не знайти слова жодного на «и». І образилося дуже, і з синицею не дружить. Аж прокинулась синиця. Ич, могло ж таке насниться? Давайте підводити підсумки. З якою буквою ви сьогодні познайомились? Який звук вона позначає? Що цікавого ви дізнались на уроці? Лисичка дуже дякує вам, що навчили її читати цю літеру, і в знак подяки запрошує вас до себе в гості. Вашим додатковим завданням буде вивчити на пам'ять скоромовку. Прослухайте її. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх не митими у ліс. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!